Що виросте, те виросте, якщо це тут небезпечно.
Це для лимону.
Минулорічний гладіолус.
Будемо ще тут жити. Можливо, захочу собі придбати. Дякую за
Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому відео. І я щойно вийшла на вулицю для того, щоб поробити деякі справи, але пішов дощ. У нас, до речі, здається, одинадцять чи дванадцять градусів, дуже холодно, вітряно. І як бачите, ще й дощ іде. Вау, красота! Сьогодні яке? восьме червня. Клас погода. А, давай. Виходь. Мені треба справами займатися. Але я не можу далі переносити ці справи, тому що це треба зробити терміново. В общем, у мене є а, Insect Free, отакий от засіб, це проти всякої зарази, яка сідає на рослини. У нас а, лимон наш і троянда, на них напала тля, павутинний кліщ ще додатково, то мені треба буде зараз обробити. Правда, дощ іде, але треба поставити так, я обробляю на вулиці, але треба поставити так, щоб не змило. Тому буду дивитись, де не буде капати дощ, якщо що, можливо, навіть сарайчик наш поставлю. Але поки Тьома спить, <laughs> поки в мене є час, мені це треба терміново зробити. Ну і плюс врятувати рослини. У нас отут якраз доща немає, ну, більш-менш сухо. Я хочу тут її попшикати. Бачите? З'їдає. Отут от я підрізала її, це та, що в будинку стояла в кімнаті. Я її підрізала, але все одно павутинний кліщ сидить. Точно так же і на цитруси. Поганенько видно. І ось він такий, звісно, слабенький, я його удобрюю. Але мені не подобається те, що воно таке от береться і все, але не росте. Цікаво, чому?
Я позавчора психанула і обрізала плющ, троянду, і я дала їй можливість рости як троянді, так і плющеві. Дуже гарно, коли плющ був до кінця, але так як там і троянда, я не знаю, хто з них виживе краще, тому що троянда ось починає давати бруньки нові, гілочки. Плющ, ну, теж гарно було, він такий зелений, прикольний, класний. Але не знаю. Хай ростуть. Що виросте, те виросте. Якщо троянда не буде рости, то ми її приберемо. Так що подивимось. Рости. Поки я вам розповідала про троянду, мені Костя махає вікно, що Тьомик прокинувся. Отак от вийшло. Щось поробити, вже дитина прокинулась. Треба вже заходити в будинок. Так от завжди. Ну нічого. Знайду час і ще вийду. Тим паче погода така ж там. Привіт! Зараз мама роздягнеться. Ти вже прокинувся, так? Все гаразд, не плакав.
Ну, чуть-чуть так, знаєш, не вспів.
Не встиг, так?
Мгм.
Зараз мама буде роздягатися зараз.
Вчора ледве забула занести наш цитрус з вулиці в будинок, тому що він так і залишився. На вулиці, а на вулиці у нас дуже погана погода, у нас холодно, тринадцять градусів, хмарно, дощ іде, вітер іде, <laughs> дує. Капець, не літо якесь, я не знаю, початок весни, мабуть. Я сонцезалежна, я не знаю, мені дуже тяжко з такою погодою, мені нічого не хочеться робити, немає ніякого ні бажання, нічого. Особливо на вулиці ти виходиш, холодно, нічого не росте через те, що холодно, і просто руки опускаються, тому що щось там садити, проводити до порядку не хочеться. У нас вже, то я говорила про те, що у нас дощів не було, а було постійно сонце. Тепер буду говорити про те, що у нас вже цілий тиждень сіро. Сонця майже немає. Я розумію, що це, по суті, не така вже проблема, але для мене, чесно кажучи, проблема, тому що я сонцелюбива дівчина, і я потребую сонця, тепла. Ще любить сонечко, ставте вподобайку. А я хочу зараз, поки наш синочок спить, Кості немає, він на роботі. О, до речі, я проставила алоказію на вікно. Я хочу зараз поудобрювати наші рослинки, тому що їх треба пополивати, вже такий ґрунт сухенький. Сюди було бажано б ще досипати, щоб коріння заховати. Антуріум такий гарний, квітне, але квіточок дуже багато.
У нього зараз починається, починає рости дві, правда, невисокі, бачите? Там одна квіточка, а тут зламана. Було б вище, якби не було зламане. А тут ось квіточка починає рости. Ну, в общем, файно. А і там он всередині, якщо подивитися, отак от, можливо, буде видно? Ні, не видно. У добрі, я думаю, що буде краще навіть рости орхідеї, які треба терміново пересадити. На цьому тижні хочемо придбати кору для орхідей. В принципі, вона себе чудово поливає, але все одно, як мені радила в коментарях одна дівчинка, я в стекло поставила, водички сюди трішки підливаю, але все одно не вистачає вологи. Але тим паче орхідейка відростає, все чудово. І тут ось пускає. Головне не зламати, як я зламала моєї улюбленої орхідеї. Оце, цю невеличку можна навіть горщики посадити, які у мене маленькі є. Кактус. Його треба кудись переставити, тому що він мені тут не подобається і, мені здається, тут небезпечно. Не дай Бог впаде. І моя улюблена пеларгонія квітне. Погляньте, яке, який бутон. Гарно. Костя не любить пеларгонії, тому що в них є такий специфічний запах. А я обожнюю. Та треба також полити. Тут листочки пообрізати, полити. Я нещодавно її пересаджувала, але все одно калатея росте просто мега швидко і така прям розрослась. Якщо я знайду фото, я ставлю, яка вона була в минулому році, коли нам її подарували. Одна орхідейка в мене тут стоїть, а вона стоїть навіть в стакані в цьому, але все одно вологи їй не вистачає. Тому треба терміново садити в кору. З цією орхідеєю я не знаю, яку я зламала. Вона інколи плаче, звідси сок виходить. Нових бутонів я не бачу. Здається, ні, не бачу. Нових немає, коріння пускає. Ось воно. Я сюди поставила, а вдруг захоче рости. Бруньки не прокидаються, так і ростуть. Ось одна брунька, друга, третя. Я не знаю, видно вам чи ні. Мабуть, не видно, так? І тут ось.
Не знаю. Я ще листочок обрізала, тому що він ось зросший був разом аж сюди, по це поки. Я його просто обрізала. Розрізала, точніше. Буде видно. Хочу ще авокадо пересадити, тому що в нього горшок маленький і часто доводиться поливати. Ще в мене є тут орхідея, моя також, яку мені Костя дарував на день народження. Її також треба полити, залити, тому що о, листочок в неї вже краще. У неї був такий взагалі дуже в'ялий листочок. І де там не збирається квітнути, ні? А-а. Не хоче. Я гілочки також не обрізаю прямо під корінь. Залишаю. Можливо, захочу пустити ще гілочку цвітоносну. Так, треба. Ой. Ой. Отак, давай. Отак. У мене тут три зовсім різних добрива. Це універсальне для кімнатних і надворних рослин. А це для лимону і для орхідеї окремо. У мене немає якоїсь окремої бутилки, я беру цю бутилку, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я набираю приблизно, щоб це було пів літри. І ще дуже важко було тут вимірювати саме на пів літри, тому що тут на пів літри треба а, так, два-три мілілітри на літр води. Правильно? Так, два-три мілілітри треба на літр води. Тобто мені один мілілітр лише треба на... Це для орхідей. Так, орхідеї відставила. Тут п'ять мілілітрів на, півлі... на літр води, тобто мені треба два з половиною мілілітри на півлітра води. Тяжко вимірювати такою кришкою, тому що там немає ніяких позначок. У нас є шприц, без голки, без нічого. І скільки я говорила? Два з половиною, так? Правильно? Так, п'ять мілілітрів. Два з половиною. Два з половиною це скільки? О, це якраз весь шприц. Навіть отак от. Сюди.
Все в будинку я квіти попідживлювала, крім орхідей. Орхідеями я займусь ввечері, коли Тьомик уже засне на нічний сон. Як тільки засне, я буду ними займатися, тому що для них треба більше часу, щоб їх замочити, щоб вони постояли, вилити воду і все таке. Е, да, тому орхідеями займусь потім. Ще сьогодні вечором хочу посадити гладіолуси. До речі, я вам не розповідала про гладіолуси, так? Зараз розповім. Для цього треба вийти спочатку на вулицю, щоб розповісти предісторію. Що за звуки дивні? Я коли обрізала на днях оцей куточок, я дещо побачила. А саме гладіолус. Я згадала, що я в минулому році у мене отут були гладіолуси під вікном, рядочок такий. І я один гладіолус залишила для того, щоб перевірити, перезимує він чи ні. І як бачите, минулорічний гладіолус. Я у нас на районі бачила, що одна датчанка не викопує гладіолуси. Я запитала в данській групі з українцями, дівчатами, чи вони викапують гладіолуси, чи ні. Вони типу такі, так, звісно, викапуємо, ну, а як ні, жоржини, гладіолуси обов'язково. Я думаю, ну, я викопаю, перевірю на одній цибулині. І як бачите, виріс. Ще подивимося, як швидко він зацвіте і взагалі буде рости. Я згадала, що я зовсім забула за гладіолуси, які я викапувала. Я думала, вони засохли, я думала, вони пропали, тому що я їх просто викопала, і я нічого, абсолютно нічого з ними не робила, ніяких не зберігала. Ну, просто в мене були в горщику пустому і все, в сарайчику. Пішла, я їх дістала, поприбирала оцю всю шару, оцю сміття, це все. І побачила, що вони всі, просто всі проклюнулись. Вони всі живі, не сухі, здорові. Деякі тут покусані, скоріше за все, щось їх поїло, можливо, навіть в минулому році. І все чудово. І треба їх садити, але так як у нас на вулиці холодно, я хочу не відкрити і ґрунт зразу посадити, а укорінити їх в будинку, а потім вже кудись якийсь горщик, скоріше за все, пересаджу, не відкритий ґрунт, а в горщик. Тому треба ще сьогодні посадити гладіолуси.
На вигонку. Так що така от історія. Мене це дійсно так здивувало. Тепер я, якщо ми будемо ще тут жити, то я не буду їх викопувати. Якщо навіть посаджу якийсь горщик, я просто з горщиком, скоріше за все, буду заносити в сарайчик. І хай собі там ростуть. В чому проблема? Так що така от історія. Тепер буду знати. А стосовно жоржини також цікаво, треба її викапувати чи не треба. В цьому відео більш нічого такого не буде. Це чисто відео про рослини в першу чергу для мене, щоб, знаєте, я видаляла на днях пам'ять. Намагалася звільнити на телефоні, видаляла там деякі відео, які не треба, фотографії. І от познаходила калатею, яка була маленька, коли її подарували мені. А як в минулому році стосовно гладіолусів також бачила, що якраз на початку червня також на вигонку їх в будинку саджала. І мені цікаво буде, знаєте, переглянути таке відео, побачити, які були рослини на сьогоднішній день і які там будуть, наприклад, через півроку або навіть на наступний рік. А я сподіваюся, що вам також <laughs> було цікаво подивитися на наші рослини. А які в нас рослини. Я сподіваюся, що вам також було цікаво подивитись на наші рослини. Можливо, собі щось захотіли. І, можливо, ви просто забули, що треба підживлювати рослини, і після цього відео також захочете підживити їх, то не забудьте це зробити. І досить таки цікаво, яка найулюбленіша для вас кімнатна рослина. Тому, будь ласка, напишіть коментарі. Я, наприклад, по-різному відносилась до рослин, але на даному етапі можна сказати, що в мене найулюбленіше спатіфілум і антуріум, тому що в мене їх багато, але ні. Я люблю орхідеї. Так, <laughs> я, я та людина, яка любить орхідеї, любить фікуси, при тому, що фікусів у нас немає. Мені подружка дарувала в Україні фікус. На день народження він виріс досить таки великий, але зараз я їй його віддала. А він у неї росте, тому що я не в Україні, я собою ж не заберу. Але я дуже люблю фікуси і орхідеї. Гібіскуси в свій час дуже любила, але зараз якось нейтрально до них відношуся. Тому напишіть коментарі, яка улюблена ваша квітка, можливо, кімнатна, можливо, вулична, можливо, я навіть... А може, я навіть такі квіти не знаю, які вам подобаються, і буде цікаво почитати, і, можливо, захочу собі придбати. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал, якщо вам подобається формат наших відео і взагалі наша сім'я. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!